Вітаю вас в ефірі першого «Про головне», програма, що робить події зрозумілішими. Під обстріли бойовиків триває день одностороннього режиму тиші у зоні АТО, оголошеного Збройними силами України. А 3 дні тому Генштаб рапортував про відведення від лінії розмежування танків і мінометів калібром менше 100 мм. Натомість бойовики і далі використовують і міномети, і зенітні установки. Поки Україна відновлює енергопостачання до окупованого Криму, Росія посилює військове угруповання на півночі півострова. Москва перекрила поставки газу і вугілля в Україну. Київ з 26 листопада закриває своє небо для російської авіації. У студії «Про головне» сьогодні народні депутати Олег Петренко, Блок Петра Порошенка, колишній боєць батальйону «Азов», Костянтин Матейченко, Народний фронт, колишній командир батальйону «Артемівськ». І з хвилини на хвилину до розмови приєднається Ігор Романенко, військовий експерт і колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, за повідомленнями штабу антитерористичної операції, 43 рази бойовики порушували режим тиші протягом доби, що минула. Загинув один боєць, 8 отримали поранення. Противник використовує 120-мм міномети, стріляють із бойових машин піхоти, із зенітних установок. Ну і от на цьому тлі режим, односторонній режим дотримання тиші. Ну, як це виглядає, власне, на чому хочемо ми в цій ситуації виграти, коли противник відкриває вогонь, а ми у відповідь ні. Олеже.
Ну, особисто для мене так досить дивно виглядає таке рішення, тому що ми останнім часом спостерігаємо таку постійну концентрацію військової сили з боку ДНР, ЛНР. І, знаєте, навіть не те, що там політичні якісь рішення, а навіть просто там по законам, які регулюють там всесвіт, така концентрація, яка зараз відбувається, вона в будь-якому випадку будуть якісь зіткнення, їх неможливо без них обійтись. Останній час напруга зростає, провокації, ну це вже навіть не провокації, після відносного там затишшя, яке там було там пару місяців, можливо, це вже навіть виглядає не як провокації.
Починалося як провокації, зараз це регулярний обстріл.
Так, зараз вже, ну, коли це методично, постійно, кожен день, це скоріш виглядає вже як там розвідка боєм, скоріш за все.
вивчення наших якихось фортифікаційних можливостей захисних. От, тому плюс до того, коли по тобі стріляють і не мати можливість відповідати вогнем, це, ну, надзвичайно деморалізує тих, хто знаходиться на передовій. Це я точно знаю, тому не знаю. Не думаю, що це односторонній режим тиші, він буде, щоб він буде довгим.
Ну, як його розцінювати? Це політичне рішення показати, що Україна вкотре намагається дотримуватися мінських домовленостей.
100%. 100% це виключно політичне рішення, і воно, ну, щоб виглядало, знову-таки, що Україна не те, що дотримується, максимально дотримується всіх угод, тому що з військової, там, тактичної, стратегічної точки зору, ну, воно ніяк зараз не в'яжеться з тим посиленням напруженості, яке відбувається на фронті.
Дякую. Ігор Романенко приєднується до розмови. Пане Ігоре, ну а вам як видається, власне, от це проголошення в односторонньому порядку режиму тиші під час постійних обстрілів з тієї сторони?
Це вимушений хід, який, на погляд, мабуть, керівництва, дозволить все ж визначитися, з чим ми рухаємося далі відносно виконання заходів Мінська-2, чи, якщо це не відбудеться, будемо шукати інший формат. Але в будь-якому випадку ми повинні в тій ситуації, яка складається і загально погіршується, мається на увазі Близький Сход і події навколо цього, вони пов'язані, Близький Схід і Україна, то треба ще більше приділяти уваги до підвищення потенціалу, в першу чергу Збройних сил і структур сектора безпеки і оборони. І це повинно реалізуватися в найближчий час в прийняття бюджету, в якому кошти, виділені на оборону, суттєво повинні збільшитися.
Пане Ігоре, ну поясніть, будь ласка, з точки зору військового, от, по-перше, це відведення, про яке розповідав Генштаб кілька днів тому, озброєнь калібром менше 100 мм, мінометів і танків. І зараз ми не відповідаємо на вогонь. Небезпеку для наших позицій це має якусь чи ні?
Я хочу звернути увагу, що якщо ретельно подивитися, є там заголовки цих підходів, а є сутність. Вона полягає у тому, що все ж залишилась можливість відповідати. Треба, якщо дочитати до кінця, тобто не може бути, що в мене стріляють, а я там склоняю голову чи відкриваю, чи таким іншим.
Ну, це на рівні бійця написано. Тобто кожен боєць має...
Так, але з бійця все починається, мабуть. І тому, а відносно того, що відведення воно відбувається, хоча дуже багато застережень і дуже багато питань щодо якості виконання цих відведень.
Тобто я працював в АТО, бачив, яким чином, бачив, були можливості і з того боку, як наскільки коректно, чітко повинно бути виконано це і як вони це робили, на жаль. Тобто, безумовно, це треба враховувати, я точно знаю, що це відбувається. Але остаточно в справі війни перевіряє безпосередньо війна як такова, тобто бойові дії.
Костянтине, президент України вчора ще поінформував президента Єврокомісії про загострення ситуації на Донбасі під час телефонної розмови. Ну і от Генштаб пояснює режим тиші бажанням України мирно врегулювати конфлікт. Ваша оцінка, наскільки це ефективне рішення?
В любом случае, <clears throat> то, что мы имеем сейчас на Донбассе, это сугубо политическое решение. То есть ни о каких принципах, логике ведения военных действий там, ну, не идет в плане, скажем так, <clears throat> правильного решения со стороны военных или какие-то позиционные там шаги. Здесь идет чисто политика. В плане того, что мы миру показываем, что мы миролюбиво настроены, что мы хотим именно выполнить условия соглашения Минск-2. И любые провокации, скажем так, мы должны четко показать, что это провокации, мы на них просто не поддадимся. Поэтому где-то отвели, где-то это самое. Самое главное, вот вы знаете, вот вы только что спрашивали относительно, насколько это безопасно или небезопасно отведение. Ну, может быть, какая-то опасность и есть для определенной там зоны, где, допустим, в случае нападения, в случае там наступательных действий с той стороны, да, действительно, они могут продвинуться на определенную там территорию. Но в любом случае, все эти войска, они всего лишь отведены, они не убраны оттуда. Артиллерия, скажем так, бронетехника. Поэтому я считаю, что для именно государства как такового и для именно вот этого горячей точки, и, ну, особо, как говорится, проблем нету именно опасности. В любую секунду, как говорится, будут они восстановлены, как говорится, подведены на свои первоначальные позиции. Но это все из теории ведения боевых действий. Преобладает в той ситуации политическая ситуация. Тогда, когда, ну, скажем так, у нас нет права быть инициаторами для разжигания конфликта или там для нового всплеска, эскалации вот этой вот, как говорится, степени, скажем так, температуры этого конфликта. Ну, Европе все равно, что у нас тут творится. Для них самое главное, чтобы здесь не возобновился конфликт. Поэтому, если он возобновится, в первую очередь будут смотреть, кто же стал инициатором, кто, скажем так, дал эту слабинку, кто, скажем так, ну, у кого сдали нервы и так далее. Поэтому я считаю, что мы вынуждены играть в ту политику, которую, скажем так, нам навязывают.
Терпіти. Терпіти і далі, да? Поки бойовики стягують війська, поки оці от провокації тривають, постійні обстріли.
Вы знаете, я вам могу одно сказать.
А до чого там готуються?
Вы знаете, я вам могу одно сказать. В любом случае, реальных сил там, на той стороне, для широкомасштабных наступлений нет.
В любом случае, с первого дня, Иловайск конкретный пример, все остальные там вот эти ситуации, без конкретной поддержки, именно непосредственной поддержки регулярных войск Российской Федерации, никаких успехов та сторона достигнуть не может. Поэтому все, что бы они там ни делали, это мы видим, что это действительно провокация, может, где-то какие-то локальные действия диверсионно-разведывательных групп, но не более. Если, скажем так, что-то и будет, допустим, в перспективе что-то они и будут назревать, в любом случае разведка доложит. То есть подтягивание войск регулярных, скажем так, России, но это будет, это не может не остаться незамеченным в меру сегодняшних технологий, наблюдения с космоса и все остальное. Поэтому вот говорите, что нам остается? Да, действительно терпеть. Вот эти комариные укусы, как я их называю, конечно, может быть, отчасти кощунственно это выражение, там гибнут люди, вот, но раз идет большая политика, и на кону этой большой политики Украина всего лишь является как одной из фигур, понимаете или нет? Одной из фигур на большом шахматном поле, ну, мы вынуждены, скажем так, играть по этим правилам.
Олеже, ваше бачення ситуації, як вона може розвиватися найближчим часом? Тобто це так і буде відбуватися в режимі провокацій з того боку, обстрілів і про наступ нам не слід турбуватися?
Ну, знаєте, хто б що не говорив, це буде всього лише якась версія, не більше того. Насправді, навряд чи хтось може так авторитетно сказати, як воно буде там. Буде якийсь масштабний наступ чи не буде. Моя особиста думка, що, звісно, що ну, просто так нічого не відбувається. І та концентрація, яка насичення бойовою технікою і людським ресурсом з їхнього боку, це не просто так. Дійсно, регулярні війська російські, ну, всі їхні значні перемоги, і Іловайськ, наші трагедії, і Дебальцево, там дійсно було втручання російських регулярних військ, вони вирішували свою задачу, завдання і знову відходили, і знову ті ж обличчя, теж ополчення, яке само по собі дійсно не здатне до якихось там серйозних, виконання серйозних завдань. Як на мене, ще те, що відбувається основне напруження саме в околицях Донецька, я для себе бачу їхнє таке, знаєте, як в будь-якому випадку є там план А, план Б, програма мінімум, програма максимум. Так от, до якоїсь там кінцевої заморозки конфлікту, як то Кремлю було б вигідно, все ж таки для них життєво важливо подалі від Донецька відсунути все ж таки лінію зіткнення. Там воно і проходять основні всі події нинішні і напруження. Це, можливо, як було там в 39-му році з Фінляндією, що Фінляндію і не захопили, так, але все ж таки від Ленінграда відсунули кордон. От. Програма «Максимум», ну тут дійсно і Все, що завгодно може бути, і Маріуполь, і Харків, і якісь там концентрація зараз на півночі Криму. Ну от.
Якщо говорити про, пане Ігоре, про ситуацію під Донецьком, ну, сказав Олег про те, що є таке бажання відсунути лінію розмежування від обласного центру, і там якраз Мар'їнка. Тобто, як оцінюєте те, що Мар'їнка може стати новим Іловайськом, новим Дебальцевим?
Піски, Лопатне. Ну, безумовно, з точки зору, якщо ми за противника зараз працюємо з вами, чи є сенс, але якщо ми це робимо з військової точки зору, то безпека відносно міста Донецька, наша позиція, воно має місце, і їх це турбує. І більше того, це є, якщо ви пам'ятаєте, ранішнє завдання Путіна, коли він на ранок, який не кращий в його житті, по Мінську-2, пам'ятаєте, можливо, це інтерв'ю, коли, крім, скажімо, Донецька, домашнє завдання сепаратистам, Щастя, Широкіна чи біля Маріуполя було іще й Дебальцеве. На жаль, Дебальцеве було виконано з точки зору завдань, а далі Україна, Збройні сили і силові структури цього не надали. Тому там декілька питань, тобто тиск взагалі стратегічного, щоб Україна не забувала про те, що відбувається на стратегічному рівні. На тактичному рівні це дорозвідка чи розвідка боєм, це провокації і це от то, про що ми щойно казали відносно виконання завдань попередніх. Крім того, воєнно-економічний аспект полягає у тому, що Україна побудувала 5 пунктів перепустки і на перше ще додатково шостий, де громадяни України окупованої території можуть проходити, отримувати кошти від України. Згадуємо, що Донбас кормив всю Україну, якби, і закупляє в цих пунктах ліки, товари необхідне, причому по більш низькій ціні, чим це робиться там. А там це робиться під контролем і особистої наживи так званих керівників. Захарченка, коли він відкриває супермаркети свої, все таке решта. І тому, на жаль, от ці фактори, вони не зникають, вони залишаються, тому залишається там напруга. Хоча Україна, опять-таки, режимом тиші сьогодні з 0 годин буде намагатися якби зробити все ж крок в бік миру.
Ну, а те, що говорять, в тому числі народний депутат Тимчук, про те, що існує небезпека повномасштабного наступу в грудні, чи варто її відкидати?
Чи приймати як потенційну загрозу?
Вирогідність любого сценарію, він має місце. Питання, яке значення має ця вірогідність. По тим угрупуванням, які ми маємо на цих напрямках, Луганському, Донецькому і Маріупольському, поки угрупування, безумовно, атакуючі, на жаль, наступальні, але вони тактичного рівня. І відносно повномасштабного це велике питання. Я поважаю думку експертів. Кісінджер каже, що на Близькому Сходу, якщо буде ескалація подальше, світ дойде до ядерної війни. Кісінджер експерт зараз високого рівня. Але це не означає, що ми в преддверии дійсно світової ядерної війни.
Дякую, Костянтине. Давайте тепер до загальних.
Я единственное, можно добавлю.
Так, будь ласка.
Вот вы как раз сказали о заявлении Тымчука. Дело в том, что <laughs> мы в Верховной Раде рядом сидим, общаемся очень часто, и когда я увидел бегущую строку с его заявлениями, я тут же набрал его по телефону и говорю: Дима, говорю, что ты там такое написал? Он говорит, это неправда. Говорит, я сейчас дам пост в соцсети, что меня не так поняли. Он говорил о слухах, которые распространяются на той стороне, что якобы, да, ну специально или не специально, не об этом разговор, идет разговор всего лишь слухи, сплетни, которые распространяются там, что будет сорвано вернее, наступление наших сил, там, что угодно.
Спеціально.
Но именно то, что будет широкомасштабное наступление в декабре, говорит, я такого не говорил, значит, не так поняли. Я просто хочу успокоить наших телезрителей, да.
Дякую. Так, це важливо роз'яснення. Отже, наші відносини з Росією зараз. Дивіться, Росія нарощує угруповання в Північному Криму. В той час, як ми намагаємось відновити подачу електроенергії на окупований півострів, знову ж таки обмін, тобто є там звідти заборона на і припинення поставок газу вугілля, ми закриваємо небо своє. Тобто в таких умовах, чи варто нам давати світло на окупований півострів, а не прийти до, власне, офіційного статусу цієї енергоблокади? Ваша думка?
Вы знаете, по-моему, именно в этой студии, вот на этом экране господин Ислямов, по-моему, фамилия, если я не ошибаюсь, когда только начиналась продуктовая, скажем так, блокада Крыма. И когда говорилось о том, что картошку не пускают, когда там, ну, разворачивают фуры с продуктами питания первой необходимости, я еще тогда сказал, что это неправильно. И когда коснулся вопрос повреждения линии электропередач, и когда говорили о том, чтобы отрезать, ну, скажем так, электричество от Крыма, я говорил, что это тоже неправильно. Я всегда и сейчас скажу, что электроэнергия подается в детские дома, в роддомы, в детские садики. Это тепло людям.
То есть здесь в данной ситуации, ну, надо иметь просто помимо, как говорится, военного или, может быть, какого-то экономической великой стратегии достижения своих целей, но надо еще учитывать, ну, как бы там ни было, жизнь простых граждан. Ведь не все люди, которые поддерживают душой и телом наше государство, могут оттуда выехать. Такие есть и там в самом же Донецке, в самом же Луганске, тем более в Крыму. Поэтому вот вы говорите, а стоит или не стоит. Я не хочу даже вдаваться в подробности вот этого торга, выгодно нам или невыгодно. Электроэнергия должна туда подаваться. Что интересно, я вот самое главное хочу сказать, какой основной тезис, чтобы не подавать туда электроэнергию, чтобы не питать электроэнергией вооруженные силы агрессора.
Бачите, так, це знову ж таки політика.
Что интересно, все воинские части там освещены. Как раз у агрессора достаточно сил, чтобы иметь свое электричество. Страдает прежде всего простое гражданское население.
Ігор Романенко.
Я хочу сказати, що з співчуттям відношусь до населення Крима, але вважаю одночасно, що діти в наших лікарнях, садочках і школах нічим не гірше кримських. І тому позавчора, коли була прес-конференція заступника глави СБУ, який казав, що більш енергійно почали готуватися розвідно-диверсійні групи в Херсонську, Миколаївській області з метою, замітьте, дестабілізації ситуації там шляхом підриву енергетичних, транспортних, інфраструктури і таке інше. Тобто, якщо це війна, а це війна, і війна гібридна, ми повинні приймати об'єктивно вимоги і об'єктивні закони цієї війни. І якщо питання стоїть, що ворог окупував наш Крим, значить ситуацію, яка там знаходиться, треба дестабілізувати, треба проводити партизанські дії відповідні і треба готувати для майбутнього очищення землі України, кримської, від ворога.
Ну, поки що партизанські дії на нашій території відбуваються.
Поки ще, ну, партизанські дії відбуваються зараз на Сході, значить, дестабілізація ситуації відбувається таким чином, як відбувається.
Я про підрив ЛЕПів говорю.
Тобто є позиція президента, уряду, а є позиція, скажімо, активістів кримсько-татарських і структур добровольчих батальйонів.
Так от, чи не варто прийти до, власне, офіційної політики без подвійних стандартів, коли в умовах війни з Росією, так, ми не беремо звідти газ, не беремо, ну, вугілля, Не отримуємо, але не віддаємо електроенергію.
Варто маневрувати. Я розумію, що це треба на ваги ставити і дивитися, і прибічник того, що треба, можливо, проводити це, взвішувати, як ще потрібно, маневрувати і приводити ситуацію в ту, яку була. Але періодично знаходити шляхи для того, щоб не була така ситуація, як вона є. Чи є Крим такий, чи немає, але нічого не робити. Позиція нічого не робити – це неприпустима позиція.
Дуже коротко, пане Ігоре, це угруповання в Криму північному, з якою метою нарощується зараз? Психологічний тиск на нас?
Ну, не тільки вони готуються, як готуються. Характеристика Путіна Крима – це, по-перше, непотопляємий авіаносець, згадайте про це, я чітко його пам'ятаю, а також фортеця, яка знаходиться на півдні предбрюшя Європи, військової Європи.
Ну, це співпало із...
І це дуже важливо. І вони завели багато військ для того, щоб це підтвердити. І вони дивляться, якщо Україна робить якісь, чи відбувається, вони хочуть показати, хто в домі господар. А це неприпустимо.
Тобто це плановий процес, чи все-таки це співпало із енергоблокадою Криму?
Це керований процес особисто Путіним і його підлеглими.
Олег Петренко.
Я підтримую блокаду і не просто підтримую, там, а вношу навіть свій там скромний внесок в те, щоб вона ефективно відбувалася. Абсолютно погоджуюсь, що ще гірше не робити взагалі нічого. Те, як півтора роки взагалі нічого не було, ну, взагалі ніяких дій. Тому, знаєте, от блокада, вона ж не заради блокади. Це не заради там отримання садистського задоволення від того, що хтось там страдає. Блокада – це як інструмент, це як засіб досягнення своїх цілей, які там ставляться. Наприклад, одна ціль, вона вже досягнута. Те, що на рівні міжнародної спільноти і українсько-російських відносин до початку блокади тема Крима взагалі на нівець зійшла. Зараз, у всякому випадку, ми повернули проблематику Крима до того, що Росія з Україною про це говорять.
Але не дуже позитивному для нас аспекті. Нас критикують і...
Ну, а як по-іншому?
Так, хлопці, відновлюйте електроенергію.
А як по-іншому? Ну, я ж кажу, що нічого не робити взагалі. Тобто,
Справа в тому, що дійсно стратегії щодо повернення Криму в нас немає.
так, відсутня. Тобто, коли громадськість бере в свої руки подібні дії, так, це говорить про те, що дійсно у держави взагалі жодної стратегії, жодної внятної там зрозумілої позиції, а як же повертати, а що взагалі робити, ну, повна відсутність, повний був вакуум.
Дякую. Ще коротко, можливо, кілька фраз скажемо про вчорашній інцидент, власне, знищення російського Су-24 турецькими військово-повітряними силами.
Пане Ігоре, будь ласка, ну багато є зараз тлумачень, чому так відбулося, але от взагалі загальна оцінка цього інциденту. Це перше зіткнення, так здається, між блоком НАТО і Росією як правонаступницею СРСР з 1950 року. Наслідки можливі. Хоча Росія сьогодні говорить, ми з Туреччиною воювати не будемо.
Ну, взагалі, на жаль, мас-медіа більше приділяється уваги, як хто, хоча однозначно понятно, що Су-24 порушив не вперше, причому посла викликали Росії в Турції, були прецеденти. Потім росіяни, вони вже здійснили Су-24 один удар, вони наводили по-друге, і потім де? Треба роздивитися мапу, де хто знаходиться. Там немає ІГІЛу, він східніше значно. Там є туркмени, це союзники Туреччини в боротьбі з Асадом. Це дійсно так.
Тобто питання, що там російський військовий літак робив в тому районі?
Російський військовий літак здійснював удари авіаційні, бомбові, ракетні по опозиції Асаду поміркованої, яку підтримує Туреччина. До речі, Туреччина не раз зверталась до Росії відносно того, щоб вони це не здійснювали, це їх союзник в боротьбі і так далі. Але Росія ігнорувала це. І питання наслідки.
Наслідки все-таки, давайте дуже коротко, тому що чи варто було все-таки йти на таке загострення Туреччини?
Дивіться, світ і Європа в свій час проігнорувала події, гідно можна було допомогти Україні, і це переросло в те, що тепер є конфлікт Росії вже з НАТО, з членом НАТО. І тепер це перевірка, іспит системи натовської взагалі. І, як кажуть, по ділам і Європі, і НАТО в зв'язку з тим, що вони своєчасно, якісно і в повному обсязі не допомогли Україні. Вся допомога, яку вони здійснили, вартує менше, ніж одна стратегічна ядерна ракета, яка була в Україні. Одна сотень. Вся їх допомога. І якщо нам потрібна антитанкова зброя, сучасна, антилітаки, все таке інше, цього немає. Ми їм вдячні за кожу, за ковдри, за форму, за шоломи, за бронежилети. А хоча б оборона зброя, цього немає. І тому вони прийшли вже до конфлікту держави НАТО. І далі буде гірше, якщо вони не повернуться обличчям до стабільності в Європі і в світі, за який треба боротися, а не поглядати збоку і чекати голубів міра, поки мені не побудують в Америці бібліотеку після закінчення своєї каденції.
Чим цей конфлікт загрожує? Дякую, Ігор Романенко, Костянтин Матейченко, Олег Петренко. Це була програма «Про головне». Побачимось завтра о 18:55. Все буде добре.